Так, обсмалили, тепер миємо. Це що у нас, кабанчик чи льошка?
Хлопчик.
Хлопчик, кабанчик.
Просто хлопчик.
Отакий. Соломкою обділали, підкоптили, миємо ножки, рожки, все, щоб було по шикардосу. Так, і будемо розбирати.
Я занесу. Привіт! Вань. Сюди що все, так? Да?
Степа, може, ти мисочку дасиш?
Пальцем раз. Ще. Три заказував.
Між яким колемо порося замовляли водолаги. Каже наш колій сьогодні, що суперовий. Треба буде й собі взяти додому.
Нічого не наробив. Міхур цей. Опа. Бачу, нахуй я туди может какие-то сигареты.
Так, дорогенькі мої, поки хлопці порося розбирають, несла солодке м'ясо, як ми кажемо, вирізка свина. Так, несла грудинки такої, оце де прикопчене, воно таке смачне в шкварках. Зараз вжаримо, щоб був жирок, покришимо і будемо жарити свіжину, будемо жарити шкварки. У нас, кажуть, шкварки. Кину таке, щоб трошки смальцю натопилося. Так, поставила сковорідки. Вже мої постійні клієнти до мене самі написали в Viber і кажуть: "Аллочка, сальця хочемо". Ну, звісно, сальце якраз таке, як люблять. Але всі хочуть генеральського. Де я ту генеральську взяти? Треба, щоб з усього поросяти було сало генеральське.
Генеральське. Ну, нічого. Того разу оце ця свиня Петрендюрок, то, можна сказати, геть аж до спини, усі кусочки були з проріззю. То таке відчуття було, що воно дійсно все було як генеральське. Але дехто пише іменно ось такі ось замовлення, наприклад. Сало 2 кілограми генеральське, сало 2 кілограми тоненьке, сало 2 кілограми таке, як люблю. Так, далі. Сало 4 кілограми, просто написано. Сало 2 кілограми генеральське. Сало 3 кілограми тоненьке, як того разу. Але ось є таке замовлення. Сало товсте, 2 кілограми. Ну, теж, як всі, хто що любить. Але знають іменно, що як роблять мене хлопці колії, як колять, що брат Ігор колов, що Коля зараз мене коле, бо Ігор прихворів, то роблять хлопці ідеально. Смачне, соломкою підкопчене, свіженьке, добреньке. Так, що, дорогенькі мої, так, ми зараз будемо жарити шкварочки і тоді будемо пакувати замовлення. Так, солодке м'ясо.
А тряпку, щоб рубати кістки.
Ось його. Ось його ось я беру. Все чисто. Так, треба собі якось придбати хорошого ножа. І щось таке так ріжу, як пиляю. Розрізаю. І тоді такими шматками ріжемо нашу свіжину.
Так, накромсали м'ясо, будемо жарити шкварочки. Так, шкварочки не соляними обжарую. Тепер ставлю чугунка, висипаю їх сюди. Нехай поки ще тушаться всі вкупі. Отак. А тоді вкришимо цибульку і посолимо.